З днем святого пророка Іллі вітаю, мирного неба і щастя бажаю, мудрості, сили, світла й добра, щоб доля довга й ласкава була. Праведним шляхом бажаю іти, правду завжди в усьому знайти. Нехай благодать супроводжує в діях, натхнення засяє у нових надіях, лад і достаток хай в родині панують, дні світлом і радістю рясно квітують, спокій і затишок в серці живуть, а захист самі небеса хай дають. Нехай в усіх справах святий помагає, про гарний врожай і здоров'я подбає, сім'ю захистить від сварок і біди, і щирі молитви почує завжди. Хай страсті гріховні нас не з'їдають. Сердечно з днем пророка Іллі вас вітаю.